А зараз з нами на зв'язку Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації РНБО Україна. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Андрію, зараз російські ЗМІ починають знову штовхати якусь історію стосовно вибори, перемовини, заплутують усіх, кого тільки можуть. Які основні ви бачите напрямки російської дезінформації, які спрямовані на українських громадян?
Ну, ключова зараз історія – це зрив мобілізації, формування всередині України спроб розколу по лінії цивільні військові. Ми бачимо диверсії проти ТЦК, ми бачимо інспіровані інформаційні вкиди по темі мобілізації, по темі військових, зокрема формування певних лідерів думок з українців, які знаходяться за кордоном, які втекли і почали працювати на росіян, які займаються там творчою, будемо так говорити, діяльністю, що розганяється потім в тіктоці, в соцмережах і намагається стравити всередині суспільство між собою. Їм потрібна якась, знаєте, така історія про певний громадянський конфлікт. І, відповідно, ФСБ та ГРУ РФ працюють активно по цій лінії. Друга історія, вона пов'язана, безперечно, зі спробами заплутати всіх, тому що у росіян є ресурси на війну протягом всього 2025 року, і вони намагаються грати в таку гру перемовин, але висувають різного роду умови, зливають певного роду плани, які називають планами Трампа. Це зливи, знову ж таки, нереалістичних пунктів, які не відповідають дійсності, бо самого плану, ну, все чітко сказано було і, зокрема, і президентом, що самого плану поки немає. Відповідно, цей план буде представлений виключно при зустрічі, при розмовах на вищому рівні. І Кіт Келлог сказав, що план буде представлений особисто Трампом. Але в ЗМІ йдуть зливи. І зливи дуже часто росіяни використовують, в тому числі західні ЗМІ. Вони це відпрацьовували ще під час мінських перемовин. Вони зливають різного роду пункти плану, намагаються це розганяти як конспірологію і намагаються викликати певне невдоволення там всередині або українського суспільства, або заплутувати команду, в тому числі команду Трампа. Таким чином можуть впливати десь емоційно на групи, які між собою в команді Трампа мають різні погляди на вирішення питання. Третій момент, вони просувають тезу про так звану нелегітимність української влади. Це абсолютний абсурд, повний, тому що насправді Путін є нелегітимним президентом, оскільки він проводив сфальсифіковані вибори в Росії, рахуючи голоси на тимчасово окупованих територіях України, голоси українців. Тому з точки зору міжнародного права він є нелегітимним президентом. Втім, вони залишають лазівку для себе Якщо будуть якісь домовленості, вони можуть завжди відступити від них, сказавши, що, мовляв, же ж влада українська була нелегітимна.
Ну, тобто така система традиційна для росіян контрольованого хаосу.
Да.
Тобто це хаос, в якому простіше ловити рибку.
Да.
Ще один момент, пане Андрію, оскільки у нас обмежений час, на жаль, я хотів поцікавитися. Зараз знову з'явилася ситуація, коли росіяни б'ють місця прильотів оперативно, громадяни знімають, це все оперативно викладається в інтернет. Я пригадую, 22-23 рік була постійна кампанія, що не можна після зразу прильотів все викладати. Зараз якось начебто про це забули. Якось пом'якшилася відповідальність за оприлюднення відео з місця прильотів, чи просто якось цим ніхто не займається? Є відповідальність за це?
Відповідальність лишилася безпосередньо за поширення таких відео, зокрема місць розташування сил оборони. І є кримінальна стаття. Відповідно, людина може отримати реальний термін і сісти на багато років у в'язницю. Тому ті громадяни, які розслабились, хочу нагадати про відповідальність. І, звісно, Служба безпеки України, якщо буде якась певна така ситуація і хвиля, Служба безпеки України оперативно спрацює, як це було і минулого разу. І, відповідно, громадяни, які забули про відповідальність, вони, на жаль, отримують потім в судовому порядку реальні статті. Тому бажано не знімати місця прильотів і пам'ятати про це. Навіть якщо хочеться отримати якісь перегляди, потім з в'язниці важко буде це робити.
Ну, просто останній випадок в Одесі, коли зразу, ну, буквально 10 хвилин, здається, і ще тривога не закінчилася, а вже було зрозуміло, куди, що прилетіло, бо це середмістя.
Деякі люди забули дійсно, ну нічого, повторимо інформаційну кампанію і нагадаємо всім. І, зокрема, ваш ефір, дякую за те, що за це запитання. Пам'ятаєте, кримінальна відповідальність є за це.
Дякую, що нагадали, пане Андрію. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України, був в нашому ефірі.